Два дні у Прилуках працювала робоча група Державної служби з надзвичайних ситуацій України в плані перевірки захисних споруд, як тих, що призначені для укриття населення, так і захисних споруд закладів освіти міста, розповідає міський голова Ольга Попенко.
Я ще раз і ще раз хочу нагадати всім прилучанам про наші захисні споруди. На обліку у, у нашому управлінні надзвичайних ситуацій перебуває п'ятдесят три захисні споруди. двадцять дев'ять захисних споруд – це споруди, які перебувають у державній і приватній формі власності. Тобто до цих двадцяти дев'яти споруд ми не маємо права не виділяти кошти, ми, міська рада не має права е, ремонтувати, тому що це буде нецільове використання коштів. двадцять чотири захисні споруди – оце це ті захисні споруди, які перебувають на обліку у нашому управлінні освіти, а також у нашому комунальному підприємстві «Прилуки Житлобуд». Так от, на ці всі захисні споруди треба дякувати депутатам, членам виконавчого комітету. Всі одноголосно підтримуємо, ми виділили значні кошти і виконуються ремонти.
На сьогодні питання облаштування укриттів в закладах освіти фактично закрите, говорить міський голова Ольга Попенко.
Захисні споруди, які перебувають на обліку управління освіти, вже вони у всіх спорудах виконані ремонти, кожна, кожний керівник, кожен керівник підписав акт готовності, і на сьогодні всі ми стовідсотково використовуємо ці захисні споруди. Тому нема чому хвилюватися батькам і діткам. Всі, всі вихованці і учні у школах перебувають у безпечному такому приміщенні. Всі вони обладнані, ці приміщення обладнані всім необхідно, необхідним. Це і працюють санвузли, це і працює вентиляція, є необхідна кількість води. Тому хвилюватися нема чого. Я сьогодні ще раз і ще раз буду дякувати всім працівникам освіти, тому що працювали досить відповідально, підготувалися до, для, до зустрічі з дітками.
Адже наявність захисних споруд у закладах освіти – головна умова очного навчання або виховання, зазначає очільниця міста.
Працює в нас на сьогодні дванадцять садочків. Це два садочки, які не мають своєї захисної споруди і не мають, якщо немає садочок захисної споруди, то керівництво має право укласти угоду з іншим якимсь підприємством, яке, яке має, може надати своє приміщення для використання. Але поблизу цих двох садочків немає жодного такого підприємства, немає такої установи, з ким можна укласти договір. Серед одинадцяти шкіл у нас на з понеділка буде працювати вісім шкіл. Серед всіх шкіл, загальноосвітніх шкіл, тільки у нас залишиться от школа номер два, яка не має на сьогодні захисної споруди, школа номер тринадцять, яка не має захисної споруди, але є порозуміння із депутатами, членами виконавчого комітету, і ми розпочнемо там облаштування такої модульної захисної споруди. Якщо ми побачимо, що це така споруда, яка буде от варта такої уваги, що вона буде відповідати. На сьогодні там нам будівельники говорять, що вона відповідатиме чинному законодавству. То, зрозуміло, ми будемо пропонувати депутатам облаштовувати такі споруди в тих школах, які на сьогодні не мають таких захисних споруд. Серед таких шкіл є і гімназія, яка не має своєї захисної споруди. Але це питання було обговорено досить серйозно обговорено з депутатським корпусом і членами виконавчого комітету, виділені значні кошти. І ця гімназія має підвальне приміщення. Ми розробили таку кошторисну документацію, і на сьогодні там проводяться досить серйозні роботи, і я думаю, що це буде також одне з кращих укриттів у місті саме в цій гімназії. Але треба сказати, що всі укриття на сьогодні готуються досить серйозно, досить відповідально. Ну і, звичайно, що хвилюватися батькам не буде чого.
На стадії ремонту наразі знаходяться укриття, що облаштовуються у підвальних приміщеннях багатоповерхівок і призначені для їх мешканців. Вони перебувають на обліку комунального підприємства «Прилуки Житлобуд».
На сьогодні у одинадцяти таких спорудах проходять іще ремонти. Це також досить серйозні ремонти, але треба сказати, що хоч і ремонти проходять, але ці споруди використовуються з першого дня війни. Тому ще раз і ще раз хочу сказати про те, що Ми, ми повинні врозумітися, та споруда, яка є на балансі якогось підприємства, ну, наприклад, візьмемо підприємство, наш, наш завод «Будмаш», да, там дійсно гарне сховище, але це сховище перебуває у приватній власності, і тому міський бюджет не може виділити кошти, хоча я скажу, що я е, була зустріч з керівництвом, і ми запропонували про те, те, що якщо е, не мають такої можливості, е, щоб виконати ремонти, а це повинно бути трошки більше двох мільйонів, то ми запропонували, щоб передали це сховище, подарували, подарували це сховище місту. На сьогодні це питання ще поки що не вирішено, але я думаю, воно буде, будемо ще обговорювати.
Щодо працюючих підприємств, то більшість з них мають власні укриття. Вони знаходяться у задовільному стані і використовуються їхніми працівниками, зазначає очільниця міста. Інша ситуація із захисними спорудами державної форми власності.
На сьогодні, звичайно, вони не то, що не, не приймають населення, вони не працюють, бо вони в такому негативному стані знаходяться. Тому ми повинні розуміти, що міська рада дійсно, ми багато зусиль прикладаємо разом з депутатами, членами виконавчого комітету, але не, не всі сховища, не на всі сховища ми маємо право виділяти кошти, бо це буде не цільове використання коштів.
Нагадаємо, на сьогодні в Прилуках налічується п'ятдесят три захисних споруди. З них двадцять чотири комунальної власності і ще двадцять дев'ять належать державі або приватним підприємствам, установам та організаціям.